Вітаю вас, друзі! З вами знову я, Олег Івченко, керівник компанії Вайз. І це наш свіженький випуск новин зі світу інтелектуальної власності. Сьогодні говоритимемо про захист новаторів нашого військово-промислового комплексу, багатомільйонний штраф для Boeing та революцію в американській системі патентування. Далі розкажу вам про все це детальніше. Поїхали! Раніше ми розповідали про ухвалення Верховною Радою закону щодо розподілу прав інтелектуальної власності на об'єкти, створені у зв'язку із проходженням військової служби. Тепер цей документ підписав президент України. Він визначає, немайнові права належать військовому як автору, а майнові належать державі в особі відповідного органу. Також передбачено право автора на справедливу винагороду. Закон набере чинності через три місяці після публікації. Він сприятиме забезпеченню державних інтересів у сфері національної безпеки та оборони у мирний час та під час режиму воєнного стану. Прийняття цього закону спрямоване на покращення економічної ситуації та спрощення співпраці між державним та приватним секторами. Федеральний апеляційний суд США відновив рішення про стягнення з компанії Boeing більше вісімдесяти мільйонів доларів на користь стартапу Zunum Aero, який звинуватив гіганта в крадіжці комерційної таємниці. Zunum розробляв електричні літаки. У дві тисячі двадцятому році компанія подала позов, стверджуючи, що Boeing використав її технології для створення власного гібридного літака. Суд першої інстанції спершу визнав докази недостатніми, але апеляція підтвердила, що Zunum чітко окреслила свої секрети і вони справді мали бути враховані. Ця справа підкреслює, навіть надпотужним корпораціям доводиться відповідати, якщо йдеться про захист чужої інтелектуальної власності. чотирнадцять років тому, шістнадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року, президент США Барак Обама підписав закон Ліхі Сміта про американські винаходи. Це була наймасштабніша патентна реформа в країні з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. США перейшли від правила «перший винахідник» до принципу «перший, хто подав заявку», що зблизило американську систему з міжнародною практикою. Також з'явилися нові інструменти для оскарження виданих патентів. Перегляд після видачі – процедура, яка дозволяє поставити під сумнів дійсність патенту одразу після його реєстрації, перевірка між сторонами, розгляд спору між заявником і третьою стороною щодо чинності патенту. Закон Ліхі Сміта змінив ландшафт патентного права США, поставивши в центрі уваги чіткість доказів і прозорість процесу.
У різних країнах свої виклики, проблеми та підходи. Але суть одна: інтелектуальна власність залишається важливим елементом для розвитку технологій, економіки та безпеки. А ми з вами фіксуватимемо ці зміни, щоб розуміти, куди рухається сфера інтелектуальної власності і хто в ній задає тренди. Я, Олег Івченко, і команда вайз груп дякуємо за увагу, за те, що були з нами. Підписуйтеся на канал, вмикайте сповіщення та діліться випуском з тими, хто створює, впроваджує і захищає ідеї. Тримаймося разом. До нових зустрічей!